Тарифна війна – це права ідеологія чи це лівацтво? Таке питання я отримала від кількох підписників, тому роз'яснюємо коротко цю ситуацію. Отже, Трамп заявляє, що він консерватор, республіканець. Взагалі в ідеології консерваторів-республіканців стоїть вільна економіка. Так само в ідеології Heritage Foundation, який якраз цю програму для Трампа і розробляв. Вільна економіка проти тарифів, проти протекціонізму національного виробника і так далі. Таким чином, все, що робить Трамп, це не права ідеологія, це не австрійська школа економіки, це економічний протекціонізм, який притаманний більше лівацтву. Ліва економічна традиція, яку сповідують демократи, вона вся в тарифах. У неї під прикриттям там зеленого тарифу, якихось екологічних норм ховаються справжній протекціонізм і тарифи, які якраз і втручаються в економіку і у вільну торгівлю. Отже, тарифна війна, яку затіяв Трамп, вона не в ідеології правої консервативної економічної традиції.